Весна на курорті вже потихеньку закінчується. Сьогодні вже тридцяте травня, друзі, і на курорті сьогодні плюс двадцять. Потепліло і вже діло йде до літа. Бачите, люди вже без теплого одягу, вже в більш комфортному одязі. Плюс двадцять – це вже така, знаєте, комфортна температура і дуже багато зараз людей на курорті. Сьогодні ще й, друзі, у школах Трускавця пролунав останній дзвінок. Бачите, вивішили такі стрічки у вигляді українського прапора. І зараз ще й буде там масове святкування на Майдані Незалежності для дітей. Там ще буде культурна програма для спортсменів. Це всеукраїнський пізнавально-спортивний культурний захід «Швидше, вище, сильніше, разом». Стартував вчора у Трускавці понад три сотні учасників, з яких двісті шістдесят дітей мають насичену чотирьохденну програму, котра передбачає не лише спортивні змагання, а й культурний відпочинок та пізнавальні заходи. Захід організовано Національним олімпійським комітетом, комітетом України та відділом НОКу у Львівській області при підтримці відділу у справах сім'ї, молоді та спорту, Трус-, ну, і також Трускавецької міської ради. Зараз ще й буде на Майдані Незалежності концерт. Перед нами, бачите, церква Святого Миколая. А ми, друзі, спускаємось вниз на Майдан Незалежності. Хвилинку-дві покажу цей концерт і прямуємо з вами до бювету. В попередніх відео мені написали в коментарях, що я не показав бювет зсередини. Я вже показував його сто раз і покажу ще сто перший. І зараз ми, друзі, прямуємо прямо практично на бювет. І сьогодні ще й в Палаці культури Шевченка буде грандіозний концерт і також буде анонс концерту на бюветі. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь. Чуєте, як лунає музика. Чую, що Юрій Дякончак вже виступає на центральній сцені міста. Бачите, дощі завершились, а вже, бачите, сьогодні сонячний день взагалі повністю, без опадів. Вчора цілий день у Трускавці лило як з відра і ще до півночі, але сьогодні, як ні в чому не бувало, бачите, сухий асфальт, бруківка також. І люди вже в футболках, ну ще, правда, не в шортах, але це питання кількох днів, оскільки вже на другий тиждень у Трускавці прогнозують до плюс двадцяти восьми. Так що, друзі, зараз хвилинку другу подивимось на виступ, ну, послухаємо музику на цьому концерті і зразу йдемо бульваром Торосевича на бювет. Бо я так вийшов, знаєте, я вийшов знімати анонс концерту, але попав ще й на такий концерт.
Ви знаєте, чому у Трускавці встановили, бачите, таку стаціонарну сцену на Майдані Незалежності? Тому що раніше до війни у Трускавці дуже часто тут відбувалися концерти, практично кожного тижня якісь виступи, і День міста, і що тут тільки не було. Постійно завжди були якісь концерти. Коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення, звісно, взагалі, перший рік взагалі не було концертів, а потім потихеньку почали збирати гроші для Зе Се У, на дрони і так далі, і на автомобілі. Ну і потихеньку почали відновлювати концерти, але постійно зі збором коштів для Зе Се У. Ліворуч музична альтанка, тут завжди також постійно вечорами лунала музика, а в перший рік війни на сцені не було виступів, а всі виступи були біля музичної альтанки, але вони були зроблені для того, щоб зібрати по максимуму грошей для Зе Се У. І тоді дійсно величезні суми збирали. Міська рада, не знаю, що навіть возили особисто дрони на передову. І, ну, знаєте, це було так, таке піднесення, дійсно. Багато люди тоді збирали грошей.
А ми, друзі, йдемо бульваром Тарасевича, йдемо на бювет. Запитували в коментарях про санаторій Південний. Друзі, вже кілька днів. Минулого тижня, здається, в неділю я відео закидував на канал про санаторій Південний, про зимовий сад в цьому санаторії. Дуже багато переглядів, дуже багато людям сподобалось. Я показав санаторій Південний із середини. І не тільки зимовий сад, і номери, і так само, ну, дуже багато позитивних коментарів, до речі, було про це санаторій. І виявилося, що дуже багато людей дивляться канал Truskavets Travel, іменно що відпочивали в цьому санаторії. Ось так. Мені дуже приємно, друзі, що ви пишете коментарі, приємно мені читати, відповідати на ваші запитання. Єдине, бачите, цього тижня було дуже багато опадів у вигляді дощу. Ну і в мене не було стільки часу там знімати відео, хоча б навіть і в дощ. Але надіємось, що прийшло, ну, прийде літо, вийде сонце, і будемо знімати для вас відео побільше. І всі відео, які я вам обіцяв, обов'язково будуть, і навіть з нічного Трускавця. Обов'язково будуть. І бачу по коментарях, що дуже багато людей зараз збираються у Трускавець на відпочинок, іменно в червні. Завжди, знаєте, минулого року з липня місяця почало більше вже людей приїжджати, серпень був загружений повністю, вересень, жовтень практично також всі санаторії мали роботу. Цього року, бачите, навіть зараз я бачу, що людей набагато більше, ніж було тиждень тому. Ну, зараз ще подивимось на анонсі концерту, скільки буде людей. Зараз зайдемо всередину в бювет. Бо вже, бачите, багато людей чекають на анонс. А тут дійсно можна прийти безкоштовно послухати пісні улюблених виконавців. І сьогодні в Палаці культури Шевченка буде співати Сергій Піскун, співак із Києва. Він приїжджає завжди на курорт і мінімум три пісні співає на бюветі. Тому буде цікаво, обов'язково ми дочекаємося, знімемо відео. Не знаю, в обідню пору я не встиг, чи він був на бюветі, чи не був. Зазвичай буває, ну не знаю, як сьогодні було. А це центральний бювет, і ми зараз ще зайдемо всередину, покажу, обов'язково покажу для вас, хто писав коментарі, що ну, хотіли подивитися бювет, як він виглядає зсередини. Нагадаю, що літр мінеральної води Нафтуся, чи то Марія, чи Софія коштують тридцять шість гривень. Раніше було двадцять чотири, з першого травня ціни зросли. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, за підтримку каналу Truskavets Travel. Всім велике дякую. Ви в мене найкращі підписники.
Ну або глядачі, які навіть також дивляться без підписки. Я бачу, що в інтернеті вже появляються мої відео. Ну, хтось просто краде, копіює і закидує також в інтернет. Бачу, в Фейсбуку мої відео гуляють вже повним ходом. Ну, з одної сторони, сторони мені це приємно, що хтось хоче знімати, працювати так само, як я. А з іншої сторони, підписуйтесь, буде, будете мати оригінальний контент, а не вже там через якісь руки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!